Всім привіт і анонсую новинки, які до нас заїхали. Тільки-тільки свіженькі автомобільчики, які ми привезли. Отже, перший ексклюзив. Перламутр білий Peugeot 5008 в ексклюзивній комплектації. Дуже-дуже класний автомобіль. 10 тисяч, 2011 рік, 1,6 бензин, автомат, панорама. Подивіться на цей салон. Правильний автомат, гідротрансформатор шестиступеневий. З моніторами. Ну, дуже класна машина. Там 7 місць, великий багажник, мінівен на всі випадки життя. Для сім'ї саме те. Дуже хороший стан машини. Тому рекомендую цей автомобільчик. Таких практично немає в Україні. Далі йдемо. Volkswagen Golf 6. Красивий коричневий колір, теж хороша комплектація. Бачите, спереді парктроніки, омивачі фар є, ззаді теж. 9300, 11 рік. Ось такий салон. Ззаді парктроніки є, фаркоп. Такі модні диски. Дуже цікавий автомобіль і комплектація. Далі йдемо. Ну, ці вже раніше Volvo показував, ну ще раз. 8850, Нідерланди, 11 рік. Рестайл. Спойлер, релінги, класна комплектація. Далі йдемо. Ось свіжий автомобіль, який тільки сьогодні заїхав, пригнали, помили. Kia Sportage, весь в рідній фарбі, друзі. В максимальній комплектації. Кому потрібен такий для активної відпочинку, їзди і так далі. Це ваш варіант. І він повнопривідний. 8500, 2006 рік, 2 літра бензин, повний привід, механіка. Жодна деталь не фарбована. Стан що салону, що всередині, ідеальний. Тут є і клімат-контроль, і круїз-контроль, всі 4 склопідйомника, підогріви сидінь. Ну, багато до чого є. Подивіться на цей стан, на цей На дисках. Ну, видно по автомобілю, що ну, просто прекрасний стан. Далі йдемо. Ще одна Volvo V50 в максимальній комплектації. 11 рік, 1,6 дизель, восьмиклапаний двигун. 8900. Релінги. Тут дуже цікавий салон. Коричнева шкіра. Ось так виглядає машинка. Тому ось ці чотири новинки. Ну, ще такий Меган у нас є, але він ще не підготовлений, скоро теж з'явиться в продажу. Тому ось ці чотири новинки: Volvo, Kia Sportage, ще одне Volvo, 11 рік, Volkswagen Golf і ось цей перламутр Peugeot 5008 зараз саме найсвіжіше, що в нас є на майданчику. А так ще раз пройдусь, покажу по цінам. Значить, 8600, 11 рік, 1,8 MPI мотор, Opel Zafira, дуже хороший стан. Два електромобілі, 19 тисяч. Honda, 23 700, 23 рік, MNV. Можливо, комусь потрібен Mercedes S-класа. Будь ласка, такий автомобіль у нас є, 40 тисяч, 15 рік, 3 літра дизель. Потім Volvo V50, хороший рік, хороша ціна, автомобіль не фарбований. 7300, ну, 7 тисяч можемо продати цю машину. Ще одна Volvo 7650, 9 рік. 2 літра, ексклюзивний колір, бордовий такий. 8100, 2008 рік. 2 літра дизель. Рідкісний мотор, їде прекрасно, шестиступка. Ще одна Volvo, 2010 рік, 7900, 1,6 дизель. Сценіки.
10 рік, 7800, 1,5 дизель. Потім бензин, газ теж дуже рідко зустрічається. 7800, 2010 рік. 1,6 бензин, газ, шестиступка тут стоїть, механіка. І Grand Scenic, 1,5 дизель в дуже класному стані. 7900, 2010 рік. Семимісний. Ось такі автомобілі у нас є в наявності. А, і ще Renault Logan, 20 рік, 6800, літровий бензиновий мотор. І Шкода Octavia Tour раніше анонсував. 2002 рік, 5500. На цьому все, друзі. Запрошую вас на перегляд на майданчик. Любий тест-драйв, перевірка. Під замовлення теж можемо привезти. Київ, окружна дорога, бачите, напроти отеля Тиса знаходиться майданчик. Зодчих 54 адрес, якщо точно будь. На цьому все, до зустрічі.